Останній раз у нас он там, якщо оператор покаже, да, а вже знімали. Ну, вот это как раз разорвалось у нас над головой. Но, к, к счастью, остались все живы.
Це про погоду у їхніх краях хтось із військових влучно сказав: то сніг, то град. Ті, хто несе службу на цьому блокпосту поблизу Пісків, рідко коли чують тишу. А подекуди, як от перед Новим роком, і зовсім глохнуть від потужних снарядів ворога.
Сильно контузило двух человек, и двое так легко контуженные были. Ну, я как космонавт пролетел аж вон туда, сдуло ветром. Слава богу, что маленькие, легкие.
Это бетонобой, специальный, который пробивает бетон до трех метров.
І в нас таки на, на, на озброєнні така техніка не стоїть точно. Правильно?
Конечно, нет. У нас все самое гуманное.
Республіка міст. Так жартома називають свій блокпост добровольці з Дніпра один, які охороняють підходи до Донецького аеропорту. На перший погляд тут все тимчасове. Залізні вагончики, в яких перепочивають бійці, буржуйки, в яких рятуються від лютих морозів, та домашня консервація, яку передають небайдужі українці. Але їхнє тимчасове триває тут уже сьомий місяць.
Умови? Умови сами создаем себе. Да, пятизвездочный, даже лучше.
Від ворожих атак, які з січня чи не щодня посилюються, вони рятуються в окопах та бліндажах, а подекуди і в підвалах будинків, майже зруйнованих Пісків. У моменти жорстоких обстрілів міст над головою бійці ділять з десятком братів менших.
Здесь животных, когда были очень жесткие боевые действия, их было немерено. Они боятся любого выстрела. Мы их кормим, поем.
Свій собачий батальйон.
Также само, да, своего рода собачий батальон. И также заботимся о них, так же, как и о местных, которым тоже даем и питание, и воду. В общем, все, что нужно.
Ось ці малята з патріотичними стрічками замість ошейників народжені на війні бойові цуцики. А ось цей веселий пес – улюбленець бійців. Він вміє сміятися, але тільки у хвилини, коли тут не стріляють.
Вот тут проходной двор получается.
Был в этом коридоре, да, был ранен, был в плену в российской армии. Вот. Но так как я был тяжело ранен, э, ну, я так понимаю, что не было смысла, наверное, меня держать. И поэтому меня, ну, одного из первых передали Красному Кресту.
Він пережив Іловайський котел, розстріл побратимів у зеленому коридорі та важке поранення, після якого потрапив у полон.
Три осколочных в голову, пулевое в руку, семь, три в одну ногу, четыре в другую ногу. Один осколок зашел э, через, ну, короче, там по, по касательной через ногу и вошел аж в желудок. На войне встречаются разные люди. В принципе, наверное, как и с нашей стороны, так и с их стороны. <laughs> Встречаются. Встречаются люди все-таки есть. Есть военные. Потому что на войне есть военные, мне кажется, так делятся. И вот там вот я попал в плен к настоящим военным, ну, которые уважали раненых, э, скажем, не издевались над ними.
Євген лікувався кілька місяців, а коли став на ноги, дуже довго вирішував, чи повертатися після пережитого на війну. Тим паче, що родина, яка ледь не втратила чоловіка та батька, була категорично проти. Але сидіти вдома він не зміг. Спершу вирішив піти в штаб, допомагати чим зможе. А потім зрозумів.
То есть мне нужно идти. Я пообещал, что в этот раз я никуда не попаду. <laughs> Не, ну я имею в виду, я больше не попаду <laughs> ни, ни в какие приключения.
Його пригода тут, поблизу Пісків, тільки розпочалася. Він з нової ротації добровольців, яка прибула сюди, в Республіку міст, щоб дати відпочити іншим бійцям. Постійним обстрілам Євген не дивується. У нього вже є з чим порівнювати.
Я первый раз сюда попал. Посмотрим, сравним с Иловайском, потом скажу, может быть.
Перед машиной э, лягла мина, скорее всего, с А Г С посекло э, пер- переднее и заднее колесо по, э, по левой стороне, э, по- радиатор пробило. Ну и на стекле остались отметины. Ну, машина сейчас на данный момент ездить не может. Будем ремонтировать.
Пригода Костянтина, яка ледь не стала для нього останньою, трапилася дорогою з Пісків. Перед автівкою добровольця розірвалася ворожа міна. Пасажирів не зачепила, але вивела з ладу авто. І все б нічого, аби не потужний мінометний вогонь, під яким бійцям посеред дороги довелося чекати на підмогу.
Ну, наверное, родились в рубашке. Просто повезло.
Сьогодні, напевно, який там день народження ваш?
<laughs> Я не знаю, <laughs> да.
Уже со счета сбились. <laughs> У нас каждый день день рождения здесь.
Бывает, да, у людей, да, бывает, да.
Каждый день.
Д В П – дорожньо-військові пригоди для Кості не дивина. У цих краях, Пісках та поблизу Донецького аеропорту ворожі міни, каже, не одній автівці вкоротили віку.
Это второй радиатор на ней, который будем менять. Вот, стекло, и, да, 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 все тут, и все тут. Стекло заднего стекла уже нет, мы там, нам ребята, э, которые нам помогают, залепили там каким-то пластиком, ну, в принципе, разницы нет.
Так что машина ра- уже битая, перебитая. Первый раз ей, второй раз или третий, не знаю, какой там по счету, ей повезло больше. Когда мина легла сзади, просто попала мина в обшивку машины и больше ничего. А колеса все целое осталось. Ну а сейчас уже, видать...
Сейчас калибр идет просто больше.
Не, просто ее, этот самый, количество везения ее закончилось.
Їхня рота носить назву Донецьк. Це тому, пояснює Костянтин, що чимало бійців тут родом з Донбасу. Усі ті, хто не втік у мирні міста як біженці, а взяв у руки зброю, аби воювати за родину та рідний дім.
Я с Красноармейска.
Это рядышком.
Мотивация еще больше, чем у всех кого-либо.
Нині в роті вихідці чи не з усіх регіонів. Валентин родом з Вінниці, і у нього теж серйозна мотивація бути тут.
Україна – це мій дім. А ворог на порозі цього дому, який хоче у мене відірвати кусок. Різниці нема для мене, що я в центрі живу, що я на западі живу, що я на востоке. Украина – это одна целое должно быть.
На війні вінничанин з травня, як і його побратим Костянтин. Разом вони відвоювали Карлівку, що в десяти кілометрах звідси, разом з літа обживалися на цьому блокпосту. Хоча, як згодом дізналися, сьогодні могли б тут і не стояти.
Благодаря пятой роте, в принципе, Пески остались за нами, потому что командир, который у нас был, Шилов Владимир Иванович, поступила команда отойти, оставить, он этого не сделал и остался в Песках, и остался с вояками.
Так до сих пор.
И вояки остались вместе с нами, да.
Порушив наказ, виходить.
Выходит так, да.
Ну, йому нічого за це не було.
Ну, як вам сказати, дуже багато людей на нього зуби точить, що не виконав наказ, як кажуть.
Да. Мы не знаем, докуда. Ну, он только знает, какой приказ был, куда отходить. Он сказал, отходить не буду, потому что мы взяли Пески <clears throat> и... Да.
Слишком много, дорого было заплачено за это взятие. И просто так оставить. А сейчас просто уже дело принципа оставлять это. Просто здесь мы прикрываем, как говорится, задницу всем. И передоку, и аэропорту. То есть нас окружить не могут, мы отгоняем их отовсюду.
Спроби оточити цей блокпост і вибити звідси бійців були і неодноразові. Остання напередодні Водохреща. Цей день, вісімнадцяте січня, для цих добровольців став вогнехрещею. Спершу, о дев'ятій ранку, їхні позиції закидали градами.
Град. Эх, не вилазе. Хорошо вошло. Эх, не, не могу вытащить. Сьогодні вранці косолазы, незрячие сепаратисты, ось дырочка, не умеющие стрелять, промахнулись.
А за кілька годин підігнали до ферм, що за кілометр звідси, танки.
Ми е, можемо чути з вами зараз е, бойові дії е, близько кілометра звідси. Це блокпост «Мост». Е, Кілометр звідси знаходяться ферми. І к тим фермам під'їжджають сепаратистські танки, але ми вже бачили російські флаги на них.
На блокпосту жодної паніки, усі спокійно та методично готуються до ближнього бою. Хтось чистить кулемет, хтось заряджає патрони. Щойно ворог наближається до позицій, під обстрілами мінометів та градів бійці виходять на захист блокпосту.
Я думаю, що кожен з нас знає, за чим сюди приїхав, і ми будемо утримувати до тих пор, поки ми живі.
Євген у добровольці подався після смерті свого друга Ігоря Сердюка, якого вісімнадцятого лютого вбили на Майдані.
Он был э, прапороносец девятой сотни, по-моему. Вот. И вот, ну, это было, наверное, как бы последней каплей. Тем более я собирался к нему приехать, но все время дела, работа, работа. Я говорю, ну завтра, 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 послезавтра. Потом я вроде бы собрался ехать, он говорит, да не надо, тут там вроде бы людей много приехало, даже жить негде там. И как-то вот, как-то вот я так и не доехал до него. И это, я же говорю, это тоже было какой-то, наверное, каплей последней. Вот.
Родом з Дніпропетровська, до війни він займався столярними роботами та виготовленням меблів. З весни Євген змінив спеціалізацію. Нині він захисник і цю роботу виконує не за гроші. От тільки накази керівництва чоловік не завжди розуміє, як от вбивчий для багатьох наказ виходити з Іловайська зеленим коридором. Та й до самої війни у нього чимало запитань.
Самое главное, чтобы было понятно, где враг, что, как, э, понятные команды, командование, вот, их намерения, что они хотят, как они хотят. Потому что вот эта вот договоренность о, о вот этой колонии или отсутствие договоренности, или договоренность о том, что э, сдать, я не знаю, там, я не берусь судить, что это было, но это было явно неправильно. Если бы это была действительно война вооруженных сил и как бы народа, я думаю, развитие, ну, совсем бы были другие. Я думаю, чтобы или, или она бы закончилась, или если у России были более серьезные намерения, может быть, это превратилось в еще большую войну.
Як родина вас відпустила?
А як бы вы своего мужа отпустили? Вот так, вот так и отпускают. Вот так и отпускают. И каждый раз, когда дома, и А зачем, а почему, а что? Я говорю, ну, а как вот говорят десантники, никто кроме нас.
Костя, якому до будинку рукою подати, місяцями не бачить рідних – дружину, дорослу доньку та сина семикласника, який, певне, більше за всіх страждає від відсутності батька.
Я никогда не думал, что такая возможно, как вот в фильмах показывают а, про мировую войну, про Вторую мировую, что отец приходит домой, э, дети не ожидают, что-то хватают его и стоят и долго и держат в руках и не отпускают. Я пришел домой, зашел, э, он думал, что это мама пришла, жена пришла с базара. Я захожу, он, ну это, это словами не передать. Он схватился меня и, наверное, несколько минут держал. И я говорю, что соскучился, он стоял, плакал. Тяжело ему все это переносить.
Він теж переживає і сумує не менше за рідних, тільки як чоловік все це тримає в собі.
Ну, только мы говорим, что ничего дороже нет, кроме семьи и Украины. Для нас это святое.
Його побратим Валентин вдома залишив.
О, я скажу, вы упадете. Четверо детей и семеро внуков.
Серйозно?
Серьезно.
Це у вас, напевно, гарячий мобільний телефон. Всі дзвонять дізнатися, чи все нормально.
Он мне садится за полдня. Жена обижается, что постоянно телефон разряжен. Мало того, что по службе звонят, то еще со всех сторон звонят все.
Тут, на позиціях, вони пережили наступи, обстріли, холод, біль втрат та радість зустрічей. З часом цей міст, під яким стоять з літа, став для них другим домом.
Домой приезжаешь на ротацию, а тянет обратно сюда. Говорю, я поехал домой. Жена говорит, так ты же дома. Я говорю, а, ну да. <laughs> Просто скучаешь уже по друзьям, по всей этой обстановке.
Їм тут ніколи не буває самотньо. То підмога з інших позицій прибуде, то волонтери заскочать із харчами та речами, то побратими із Пісків зупиняються, перечікують ворожі обстріли, аби безпечно дістатися до дальніх блокпостів. А інколи сюди заглядають капелани помолитися з бійцями за життя та здоров'я їх та усіх тих, хто на ближніх та дальніх рубежах захищає Україну.
Ти вчинив нас чоловіками і дав нам сили, і дав нам мудрість і бажання боронити країну нашу і народ наш. Ми довіряємо в руки Твої наше життя. Я дуже дякую за кожного з цих бійців. Я дякую за те, що Ти привів їх на це місце, щоб через них виконати Твої плани, які є на добро для народу України. Бережи їх. Благослови їх сім'ї, благослови їх рідних, дітей, дружин, батьків.
Господь, благослови їх оселі вдома. Ми довіряємо Тобі цей блокпост, цю дільницю. Ми довіряємо цю частину лінії фронту. Ми довіряємо Тобі всю країну нашу.
У них немає зброї, хоча вони так само, як і бійці, щохвилини ризикують життям, бо, на відміну від більшості політиків, їздять не лише по безпечних блокпостах.
Наш побратим, капелан Олександр, вчора був поранений в аеропорту. І до цього було багато випадків. Були підриви і на фугасах, підбивали в БТРах капеланів. Ще один капелан наш Алекс, він був поранений в аеропорту під той час, коли загинув Сєвєр.
А не їздити в гарячі точки, кажуть, вони не можуть. Знають, що ближче до передової, то більшою є цінність спільної молитви.
Там не надо, не потрібно багато говорити. Людина сама вже через це багато що пропустила, розуміє, що вона стоїть на межі життя і смерті.
Я не выбирал, попал, попал. Куда послали, туда пошел.
Після рішення повернутися на фронт Євген не знав, куди його відправлять. Утім, більш ніж неспокійні Піски, де щодень стає гарячіше, неприємним сюрпризом для нього не стали.
Наверное, вот страшнее то, что было вот на тот момент в Иловайске, мне кажется, вряд ли уже может быть. Ну, хотя, конечно, бывает всякое там. Не говорят, никогда не говори никогда, но пока на сегодняшний день это было самое страшное в моей жизни. Я надеюсь, что вот оно больше не повторится.
Після пережитого в Іловайську та в полоні у нього свої особливі уявлення про радість і щастя на війні.
Вот сейчас э, радость о том, что я доехал, тут есть укрытие, <laughs> и мы, и мы проехали. Тут постоянно какие-то радости. Радость от того, что ты остаешься как бы живой, и радость от того, что вот твои э, однополчане, они все целые. Вот, от этого, наверное, радость. Радость от того, что вот, ну, как бы люди нас поддерживают.
Як мешканець Дніпропетровська, який геть недалеко від арени бойових дій, він прийшов сюди передусім заради родини, дружини та тринадцятирічного сина спортсмена, щоб ця біда не дістала їх там.
Своей <laughs> там жене, ребенку сказал, хотел бы передать, чтобы вот они не переживали, что как бы я их люблю сильно, что все будет хорошо, я вернусь э, целым, невредимым, мы победим. А всей стране хотел сказать, вот каждому человеку хотел сказать, что вот э, не бойтесь что-то делать. Нельзя говорить, что вот я один ничего не изменю. То есть каждый должен просто выполнять, не обязательно должен идти на войну, он может выполнять там у себя дома, он может что-то помогать, что-то делать там, как-то помогать людям там, я не знаю, там есть миллион разных дел.
Как всегда, стреляют.
Так, Костя відповідає на запитання, яка нині ситуація у Пісках. Спокійний, врівноважений, а подекуди навіть іронічний, він не схожий на людину, яка знає, що таке страх. Але він знає.
Не бывает людей, которым не страшно. Дуракам только не страшно, потому что у нас немножко это как инстинкт самосохранения.
Все это, да. Но привыкаем, мы уже меньше реагируем на все это. Уже слышно, чувство, откуда что летит, как оно, где бывает. Но это если произойдет что-то неожиданное, то, ну, я думаю, мы это, об этом не узнаем и не испугаться не успеем, как все люди, которые погибают на этой войне.
Вінничанин Валентин, який за вісім місяців війни лише двічі бачив маленьких внуків, нині готує їм подарунок – прапор України з підписами побратимів, яким діти мріють прикрасити свій клас.
Ну, вот и выполняю их просьбу. Ловлю всех подряд за руки, за ноги, и все расписываются.
У найближчих планах Валентина відвести внукам прапор, побачити рідних, подихати мирним повітрям. Рівно десять днів. І знову повернутися сюди, в республіку міст. Звідси він готовий піти лише з перемогою, перемогою над агресором.
Наши деды воевали за Украину, отцы наши воевали за Украину. А чем мы хуже их? Мы же тоже украинцы. Нам чужого не надо, но и к нам не лезьте. Мы бы сами, чтобы Россия не лезла к нам, сами бы уже давно договорились бы и все в порядок навели, и жили бы спокойно. А не вот эти разрушенные дома, погибшие.
Сенс має життя лише прожити заради інших, казав Альберт Ейнштейн. Тут, у гарячій точці поблизу Пісок, бійці живуть життями переважно своїх рідних та близьких, аби там, вдома, їхні діти, батьки, дружини чули тишу та дивилися у мирне, спокійне небо.
Я не воюю там за кого-то. У меня есть семья, я воюю за нее. По крайней мере, скажем так, перед своим, перед своей семьей, перед собой я как бы чист, что я выполнил все, что мог.
Ой, дружина, як люба дружина, хоче, щоб чоловік вдома був. Скучає. Я вже вісім місяців як пішов з дому.
Ми думаємо, що Україна нам дана Богом, і Бог нас захистить з нашою допомогою.